Пізня осінь у куполовій місцевості. По довгих порожніх алеях багатораменні кремезні буки, як золотоверхі балдахини. Трохи оподалік, біля кам'яного басейну, молодий по-версальськи обтесаний бук горить мідяно-червоним полумінням у сусідстві синяво-срібної смеречки. Побіч них пізні рожі. Проходжусь сама. Коли піднесу очі, бачу навколо ближчі та дальші смерекові ліси. Дальші з них синіються, обкутані вогкістю насиченим повітрям. Нагло чую сильний знайомий запах – грядка геліотропу. Одночасно вихоплюються звуки оркестри з підкритих аркад. Слухаю музики і задержуюсь хвилинку біля пахучих фіолетових квіток. Оркестра грає прегарну увертюру до опери Адама «Сі j'étais roi». Кілька кам'яних ступенів угору, я під аркадами. Одним боком аркад тягнеться ряд освітлених крамничних вистав. У першій виставі вироби світла. Це мене не цікавить. У другій – живі квіти. Тут стою довго. У низькій туркусово-блакитній вазі зібрані дрібні дитинячі рожеві троянди, звані поліанта. Сполука барв невимовно ніжна. За ними ряд високих, сильного зросту хризантем. Квіти розкішні, кучеряві, завбільшки дитинячої голови. Жовті, лілієві, білі. Одної з них пелюстки зверху золоті, а зі споду червоні. Такі червоні, що, здається, багрова повінь преться вперед, розливається по кучерявих пелюстках, як наглий вибух крови, як мимовольна сповідь придавленої жаги. Такі червоні, як цейлонські гранати, бургундське вино, спокусливі уста. Це життя, правдиве життя за шибою крамничної вистави. Жива істота виставлена на продаж. В які руки попадеться вона? Цього вечора я більше ні на що не дивилась. Образ казково гарної хризантеми не покидав мене.